Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка. Коли робив відео про новий генератор, то не було в мене чим поміряти оберти, які, ну, на даний момент на валу. Я заказав з AliExpress ось такий лазерний, скажімо, тахометр, вимірювач обертів. Ось так він виглядає. Одна у нас, скажімо, кнопочка, це ми останні показники показує, що у нас було. Ну ось, ось ця, це у нас покази на даний момент. Тобто ми ось так робимо і показує оберти, ну, які повинні бути на валу. В комплекті був сам цей вимірювальний приборчик, потім ось така інструкція на англійському, на англійській мові і три ось такі світловідражаючі стрічки, які будемо наклеювати. Одну з них наклеїмо на вітрогенератор, щоб бачити, яка у нас, ну, скажімо, коли будемо заміряти, щоб бачити, які оберти на вітрогенераторі. Ну, одну там, не знаю, десь на дрельку приклею і так далі. Було це все запаковано в ось такий пупиристий, скажімо, пакетик. Ну і ось таку, отакий сірий пакет. Ну, доїхало все добре. Приїхав він без батарейки. Батарейка типу крона, але її в комплекті не було. Це я вже поставив свій акумулятор. Ну, а так, в принципі, річ досить така непогана. Тобто дивився приблизно по, скажімо, по шуруповерту. Якщо написано, що сімсот п'ятдесят обертів, то приблизно мене показував там сімсот тридцять п'ять. Ну, або ж на самому шуруповерті менше, а може якась погрішність невеличка і є. Пробував, скажімо так, засікати раз в секунду. Проводив отак. Раз, раз, раз. Ну, показує п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Ну, так же я чіт-, чітко не вгадаю кожну секунду. Ну, приблизно, скажімо так, показує правильно. Ну, зараз підемо, протестуємо десь, скажу, прицем на дриль або на болгарку, ну і на вітрячок. Сьогодні у нас вітряна погода. Спробую його трошки опустити, наклеїти ось таку наклеєчку. Ну і зазняти, які ж там оберти в мене на вітрогенераторі. Зараз протестуємо на ось такому дрилі і на болгарці. Уже понаклеював, скажімо так, позначки. Ну і так, тут написано, що від нуля до тисячі двохсот обертів. Ну, скажімо так, не знаю, тисяча двісті явно тут не буде. Болгарка у мене з регулюванням, тобто від одного до шести. І на ній написано, зараз, Так, що у нас оберти від трьох тисяч до одинадцяти тисяч обертів. Ну, зараз спробуємо. Зразу на дрилі перевіримо. Ну а потім на болгарці подивимося, скажімо, чи співпадають оберти, які написані на шильдику, із справжніми, які можна заміряти цим приладом. Як бачимо, з заявлених тисячу трьохсот, о, тисячу двохсот обертів маємо тільки тисячу тридцять чотири. Тобто вже двісті обертів у нас, скажімо, менше. Ну, ну, і, скажімо так, по відчуттям було, ну, відчутно, що там немає тисячі двісті. Я і казав, десь там приблизно тисяча, плюс-мінус там ще на просадку. Тобто, коли ми крутили генератор, думаю, обертів у нас вісімсот було, але ми це перевіримо пізніше. Зараз приступаємо до ось такої от болгарки. Перевіряємо поки що на першій швидкості, тобто на одинички. Написано, що повинно бути триста обертів. Зараз подивимося. Ну ось маємо замість трьохсот обертів триста вісімдесят. Ну, приблизно, скажімо, там плюс-мінус, але ж схоже на правду. Зараз переставляємо на шість і знову перевіряємо. Так, виявилося, що стояло не на одиниці, а, скажімо, на півтора. Так, все-таки на одиниці ми маємо справжніх триста тринадцять обертів. Тобто я, напевно, коли тоді крутив, десь рукою трохи зацепив і воно пішло в бок. Ну а так ось маємо тих же ж самих триста обертів, які написано у нас на шильдику. Зараз переключаємося на шістку і переміряємо.
Ну, а тут замість заявлених одинадцяти тисяч маємо десять тисяч сто тридцять дев'ять обертів. Ну, скажімо, не зовсім так одинадцять, але десять теж досить непогано. Зараз спробую з вітрячком. Ну і на цьому тест буде завершено.
Виліз наверх, на одну з лопастей наклеїв цю світловідражаючу стрічку, але не можу поміряти. Тобто в мене тільки дві руки, не можу я одночасно, скажімо, міряти і зніматися на камеру. Придеться зробити якусь таку, скажімо, не знаю, якийсь тримач для цього прибору, щоб його зафіксувати і щоб він там вже вимірював, які будуть оберти. Заодно телефон туди. Але це буде пізніше. Все, всім пока, до зустрічі.